Так, сьогодні у нас відтискання 4 по 4. Кріпатура пипець. Саме хуже в відтисканнях це поки в тебе грудні не звикнуть до того, що ти їх будеш кожного дня їбошити. Це найгірше. Оп. Оп. Ще один. За хвилину 4 підходи не робіть так. Дуже воно травмує, але так як я звик до такого, то мені, звісно, окей. Так, все, стаю на біговушку. Роблю кардіо 50 хвилин. І все на сьогодні.